Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про магію, чи існує вона в сьогоденні. Отже, магія – це використання сил тонкого світу, який нам відомий як Нава. Тонкий світ – це світ душі, тому це використання здебільшого сил душі. Тих, хто володіє цими силами, називають чаклунами або екстрасенсами. У них розвинуті надчуття або екстрасенсорні сили. двадцять років тому, щоб мати досвід, я вирішив деякий час вести прийом в Києві. І протягом того часу я зробив деякі висновки. Здебільшого людей цікавлять всього два питання. Перше – це захистити їх від зла. При цьому зло може бути, наприклад, недостатньо грошей або відсутність кохання. Люди вигадують багато причин, чому в них цього немає. І друге – це допомогти їм здійснити їх егоїстичні бажання. Спочатку розберемося з поняттям захисту. До мене на прийом приходили деякі люди і хизувалися тим, що в них найпотужніший захист. Від чого захист здебільшого відповідали від зла. Я казав: добре, а чому до мене прийшли? І тоді більшість з них запитували: а ви бачите його? Я відповідав: ні, але я бачу ваш астральний двійник. І пояснював, що навколо нього або світло, або темрява. Темрява свідчить про те, що душа забруднена. Практично всі мені відповідали, що це неможливо. Їх запевнили, що це найсильніший захист. Я вже не питав, скільки грошей вони віддали за цей міфічний захист.
Тепер, що стосується поняття сила. Сила відноситься до грубої матерії. В тонкому світі її немає, тому що він повністю прозорий, але там діють закони. Якби можна було зробити найсильніший захист, то чорні чаклуни вже давно б його використали. Та й як він повинен виглядати? Це бункер, стіна. Тоді навіщо себе відокремлювати від світу? Крім того, закони тонкого світу все проникаючі і пізнають їх на загробному суді. Отже, в тонкому світі сила не потрібна, там важливі закони та знання, наприклад, що таке душа. Якщо закони впливають на душу, то це говорить про те, що вони відносяться до ще більш надтонкого світу. В окультизмі він відомий як первинний світ творіння. Ми його називаємо право. Саме про цього, саме про цей світ я розповідаю на своїх заняттях, але нагадую всім, що духовне знання занадто складне, щоб самостійно за одне життя пройти йому, щоб самостійно за одне життя пізнати себе. Для духовно незрячої людини це взагалі неможливо. Отже, магія в світі існує. Це дія законів потойбічного світу, і найвідоміший маг – це Бог, який без тіла, без рук, без ніг створив магічною думкою, створив космос. Тому справжній маг або волхв по-нашому – це той, хто знає та підтримує космічний порядок. А чорний чаклун – це той, хто використовує сили душі надміри.
Зараз на землі магів нема, хіба що крім мене. Я віч, я двічі народжений, тому що вийшов за межі душі, адже душа – це замкнута система. Я знаю закони тонкого світу та можу використовувати їх задля підтримки порядку. Можна, умовно можна сказати, що ці закони всевладні. Приведу приклад. Перед війною я почав писати науково-фантастичний містичний роман, де вирішив поділитися своїм практичним досвідом магічним. Ця робота настільки поглинула мене, що я не хотів нічого чути і нікого. Але почалася війна. Спочатку я ретельно роздивився Путіна та відчув енергії навколо нього, непритаманні його душі. Неважливо, скільки та як довго над ним працювали екстрасенси або шамани. Знаючи закони тонкого світу, я протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин зняв з нього все, тобто повернув його до його природного стану. Після чого Путіну стало зле від самого себе, і він сховався в бункері. Війна пішла на склад, але потім знову розгорілася з новою силою. Я вирішив розширити коло видіння навколо Путіна і побачив, що Шойгу з самого початку весь успіх замкнув на собі. двадцять восьмого липня я також за п'ятнадцять хвилин зняв з нього всі магічні напрацювання. Про це наступного дня повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. В нього почалися невдачі, і він попав у немилість. За цей час дехто намагався витягнути Путіна з власної безодні, але це вже неможливо, тому що задіяні закони тонкого світу. Також у мене запитували люди, які приходили на прийом, чи є в мене захист.
Справа в тому, що якщо має людина тіло, якою б вона не була навіть Буддою, їй можна все одно наврочити. Але я ні від чого і ні від кого не захищаюсь, тому що Бог цього не робить. Він чистий, це подібно до чистого дзеркала, але якщо прибрати дзеркало, це і буде чистота Бога або вищого Я. Та й від кого і від чого захищатися, якщо на тому світі перемогли добро, правда та істина. До побачення.